Разом со мной эту божественную музыку слушал Роман Зубчук, матрос запаса военно-морских сил Украины. Я, Роман, скажу людям, прежде чем мы начнем говорить о том, что вы 30 ноября были на Майдане, вы были там травмированы, то есть Роман, он был там травмирован во время стычек, во время боев 19 января. Это был переломный день, когда усилиями Львовской сотни удалось отстоять этот Майдан. Роман записался в медицинскую службу Майдана и является как бы официальным представителем военно-морских сил Украины на Майдане. Доброго дня, Роман.
Доброго дня.
А что это у вас за летучая мышь там на...
Ну, я служив в розвідці.
Угу.
Тобто я представляю на даний момент не тільки військово-морські сили, а також розвідку України.
Розвідку військову, я правильно?
Так, військову розвідку.
Яка там ситуація у військовій розвідці? Скажіть, бо багато, багато говорять, що там розпад, Янукович вивіз всі таємниці країни, і мова навіть іде про те, що і разговор даже идет о том, чтобы отзывать нелегальные резидентуры, там, или как это по-вашему называется, я не знаю, из всех стран, где они есть.
Ні, ніякого розпаду в розвідці нема. Розвідка функціонує, як і раніше функціонувала до цього. На даний момент, ну, нічого якби так не змінилося.
Угу.
Тобто все залишилося на своєму потоці.
Угу. Вы вот так вот и ходите на Майдан в такой форме?
Ні, на Майдані я знаходжуся, я декілька разів тільки був по такій формі, а так зазвичай або по гражданці, гражданська форма одягу, або в медичному.
Угу. Угу. А что вы там, извините меня за этот вопрос, вы профессиональный врач, медик? Вы сказали, что вы разведчик.
Ні,
А почему тогда в медицинской службе?
ну, тому що я проходив курси до медичної підготовки, тобто я маю право надавати першу долікарську допомогу.
Угу. Угу. Вы сейчас находитесь на Майдане, я правильно понимаю?
Так.
Ага. Какая там ситуация? Я был вот вчера проходил, у меня не осталось ощущения, что там много жизни уже. И как вы ее объясните людям, которые не могут приехать и посмотреть собственными глазами?
На Майдані на даний момент є життя, як би сказати, люди є, точніше поток. Більшість людей – це просто люди, які приїжджають пофотографуватися після цих останніх подій. Але насамперед, ну, дуже багато людей, активістів ну, проживають там з самого початку і до сих пір.
И сколько они собираются там жить, сколько будут там находиться?
Поки не наведемо лад в країні.
Что такое навести порядок в стране?
Щоб до влади прийшла людина, яка буде думати за народ в першу чергу, а не за себе чи за якісь свої проблеми. Це має бути людина, яка буде вирішувати перш за все питання народу і проблеми народу, і покращить життя в Україні.
А где взять такого человека?
Я думаю, найкраще таку людину взяти з народу.
Ну, кто это? Вот сегодня, например, господин Ярош, он лидер правого сектора, как вы знаете, объявил, что он тут, его представитель сказал, если точнее, что он будет баллотироваться на посаду, на должность главы государства.
Ну так, Ярош людина, яка також патріот, як би сказати, і він з самого початку з нами. Тобто ця людина, ну так, якщо він висунеться, я думаю, що народ його підтримає і піде за ним. І за те, що він доказав це на протязі останніх подій і всього, що було від 30 листопада, що я тут знаходився, я його знаю, якби, і це людина, яка постійно була на передовій.
Но тут же видите, какое дело. Кроме личного мужества нужно еще иметь некие качества, которые позволяли бы исполнять роль главы государства. Предыдущий президент, он этими качествами совершенно не обладал, как оказалось, да? Ну, кроме клептомании, такой безудержной способности воровать все, что вокруг лежит.
Так.
Откуда у нас возьмется человек такого масштаба, как де Голль, я не знаю, Бисмарк?
Дивіться, я вам...
Представляете, сколько должен знать этот человек, как далеко он должен видеть для того, чтобы сшить страну из тех кусков, в которых она сейчас находится.
Ну, насамперед, я думаю, що є дуже багато патріотів, істинних патріотів, і ну, головне, щоб люди потягнулися за цією людиною. Якщо ця людина ну, буде мати довіру народу, тобто чому б ні?
Да тут же, понимаете, какое дело, Роман? Вот я смотрю на то, что в Крыму происходит, да, вы же там службу проходили.
Так.
Да. Я смотрю, что там происходит, там, безусловно, российская пропаганда наигрывает, раздувает, как угодно это назовите, высосанные из пальца как бы проблемы, мифы, да, какие-то образы, там, бандеровцы непрерывные, фашисты и так далее и тому подобное. Но правда же остается правдой, что людей на Востоке пугают эти факельные шествия в Киеве каждый год 1 января. Пугают портреты Степана Бандеры, которые вывешиваются на здание Киевской городской администрации. Между прочим, Бандера никогда в Киеве-то и не был, да? Вообще фигура, так мягко говоря, контроверсийна в нашей истории. Не думаете ли вы, что деятельность правых национальных сил внесла свою лепту в раздувание этого конфликта, который есть в украинском обществе?
Ні, я думаю, що ці, як би сказати, конфлікти організовані були нашим попереднім керівництвом державним. Тобто це все ні.
То есть Виктором Андреевичем Ющенко, я правильно вас понял, который в последний день дал Героя Украины Шухевичу и Бандере?
Ні. Ні.
Нет? А кто?
Януковичем Віктором Федоровичем.
Лично. Вы на него возлагаете ответственность.
Да. Я думаю, що не особисто ним, а його людьми. Тобто він віддавав пряму вказівку, а люди його вже виконували це.
Ну, у нас, слава богу, есть народ, как минимум один в стране, ну, конечно, их больше, это шутка была, но который имеет очень стойкий иммунитет к подобного рода Пропаганде. Давайте мы посмотрим видео о том, что в Керчи происходило. Там местный меджлис передал, представители меджлиса передали подарки женщинам военным. Смотрим и запоминаем.
Спасибо вам огромное. Мы передадим обязательно.
Что-то там подвисло. Ну, вернемся к событиям 30 ноября. Как вы там оказались, что делали, что видели, расскажите людям.
30 листопада в 4 годині ранку я тільки приїхав до вас, якби. І ну, якраз попали на цей розгон, що розганяли студентів беззахисних, які були не захищені абсолютно нічим. Тобто це люди, які вийшли просто мирно помітингувати.
Извините, Роман. Коллеги, попросите, пожалуйста, чтобы эти вопли прекратились в коридоре. Я не слышу, что гость говорит. Да, беззащитные.
Це беззахисні студенти були, які ну, навіть не думали, що їх так жорстоко будуть розганяти, бити. І після того я вирішив залишитися як людина, яку готовили, як не як спецпризначення пройшов, і я можу захистити не тільки себе, а й людей, які будуть стояти за мною. Тобто я розумів, що там були не тільки хлопці, а там були і жінки, і дівчата такого плану. І всі розгони, які були на Майдані, тобто це і Грушевського, це і останні події 18-19, я також був присутнім, якби, в них всіх. І я розумів, що якщо не буде таких людей, як я, як мої друзі, які зі мною стояли, то просто рожнуть і все.
Роман, тут родилась в этой студии идея, наши гости совершенно замечательные, пытались найти решение проблемы сотен Майдана. Да, они не могут находиться в таком состоянии, в котором они находятся сейчас сколько-нибудь длительное время. И нашли решение в том, что, возможно, какая-то часть из них, естественно, на добровольной основе, может влиться в ряды или Национальной гвардии, или внутренних войск. Как вы оцениваете эту идею?
Я думаю, що це хороша, досить хороша ідея. Тобто, якби наші самооборонці війшли в ряди військ, це було б дуже добре. Тобто це люди, які знають, за що вони борються. Вони дійсно патріоти, вони борються за ідею, а не так, як люди, які виступали проти нас, псевдотітушки, які боролися за 200-250 гривень. Це просто люди були, які проти нас виступали, ну, які живуть одним днем. Тобто вони не розуміли, що сьогодні їм дадуть 200 гривень, а завтра в них уйде набагато більше, пропаде.
А вы, как военный специалист, вы бывший разведчик, да, я правильно вас понял?
Так.
Вы могли бы, было бы вам интересно Принять участие в формировании вот таких вот подразделений, подчеркиваю, в составе вооруженных сил Украины?
Так, мені було б досить це цікаво, і я згоден, щоб такі загони формувалися дійсно.
Мгм.
Тобто навіть я знаю досить добре Крим, всі міста кримські, і людей можу підготовити так, як готували мене мої командири.
Мгм. А к чему они вас готовили, кстати?
Це диверсійні групи, які розположені на території України, які можуть виконувати будь-які завдання як і в мирний, так і в воєнний час. Тобто в мирний час готували вже, що люди зможуть дійсно в воєнний час.
А как вы оцениваете состояние этой группировки оккупационной на территории Крыма? Там всего 30 тысяч хорошо подготовленных бойцов из частей специального назначения.
Ну, дивіться, там 30 тисяч людей, які пройшли спеціальне призначення, я це розумію. Ну, вони мають зрозуміти те, що в нас є за плечима не тільки військово-морські сили, ВВС, там всі війська, всі роди військ, а в нас є за плечима патріоти, люди, українці, народ, який буде до кінця стояти. Так само можу сказати від лиця всіх людей, які зараз в запасі, тобто це мої друзі, це старші люди, це люди, які повернуться, що вони дійсно стануть, і коли буде потрібно, ми візьмемо зброю в руки.
Вы думаете, что эта ситуация не может быть решена политическим, дипломатическим путем, только военным?
Дивіться, так як зараз на територію Криму приїжджає комісія з США, так, війська вони відсовують по своїх військових частинах.
Мгм.
Їх російських військових частин дуже багато на території Криму. Я думаю, що коли ця комісія на чолі з ООН поїде з Криму, вони назад спокійно їх видвинуть війська і буде продовжуватись блокада.
Ну, спутники-то никто не отменял еще разведывательные, правильно? Так что будет видно.
Да.
Я хочу вам показать видеоматериал один. Он как раз был снят 19 января на Майдане, в день, когда вас контузило гранатой, насколько я понимаю. Да?
Так.
Давайте мы вместе с вами посмотрим, а вы прокомментируете, если расскажете людям, что там происходит. Это на Грушевского, видимо, да?
Да.
А что это горит там, Роман?
Фаер. Это фанатский фаер.
Угу. И это что, Беркута людей бьют, как это все понимать?
Да, это...
Это что?
Да, это уже люди попросили, чтобы они покинули, а Беркута начинает избивать людей. И не тех, кто с касками были, со щитами, а именно тех, кто беззащитный.
А вот эти люди, которые там собрались, это кто в большинстве своем? Футбольные фанаты, какие-то части самообороны, кто эти люди? Просто зеваки киевские пришли посмотреть, что попали под раздачу.
Взагалі на Грушевського тоді зібралися як ультраси, футбольні фанати, як військовослужбовці запасу, які також там були. І там були дійсно патріоти, які стояли за себе. І також там брали участь, приймали сотні самооборони, які також там приносили невід'ємні свої результати.
А ультрасам-то чего не хватило в этой ситуации? Зачем они подписались на такое дело?
Ну, ультраси – це люди, які, як би сказати, ніколи не з владою, не з політикою не дружили. Ультраси – просто люди, які хочуть, щоб в їхній країні був мир.
Мгм.
А коли починається таке, тобто це вже недопустимо.
То есть они хотят мира, но идут драться с ментами, правильно?
Да.
А как, где ж тут мир?
Ну, сенс який? Вони йдуть битися не просто з міліцією, вони йдуть битися з міліцією, яка била народ.
Мгм.
А вони просто всі розуміють, ці ультраси, що на місці будь-якої жінки або дівчини, або чоловіка, яких ізбивали, могли бути як батьки, як брат, сестра, мама.
Мгм. Еще одно хочу с вами кино маленькое посмотреть о том, как отстреливали врачей на Майдане. Давайте посмотрим, может быть, вы сможете людям объяснить эту картину прекрасную. Пожалуйста. Алло, вы меня слышите? Группа? Не получится у нас это видео? Ну, в общем, отстреливали. В вашей практике были случаи, когда стреляли по врачам?
Так, на моїх очах якби було декілька таких випадків, коли стріляли в лікарів. Навіть ця сама Олеся, яку підстрелив снайпер, <clears throat> також це моя знайома, ми з нею знайомі з перших днів на Майдані.
Угу.
Тобто відвідували, слава Богу, дівчинка вижила. Ну, в основному, як говорили лікарі, що в таких випадках люди просто помирають. Ну, слава Богу.
Она жива осталась? Ага.
Так, вона перенесла дві операції, на даний момент вона вже приїжджала до нас на Майдан, залишилися шрами на шиї.
Чему вас лично научил Майдан?
Майдан мене навчив тому, що...
А вот смотрим эту картинку, видите, как отстрел. Просто прямой наводкой бьют, да?
Да.
По врачам. Ну, примерно так вот. Это маленький только эпизод один на несколько секунд. Да, так чему вас научил Майдан, Роман? Что изменилось в вашей душе?
Що я зрозумів, що дійсно в Україні є люди, які будуть за Україну стояти до кінця. Я навіть раніше не очікував, що наскільки багато патріотів, які в будь-який момент можуть постояти за свою країну.
А какой их мотив?
Їхній мотив – свобода.
Да, вот они между собой, о чем они говорят, когда нет телекамер, когда нет непосредственной угрозы атаки, когда ночь.
Вони стоять за свою ідею, за свободу. Вони хочуть свободу. І це люди дійсно, які не хочуть виїжджати з України, як більшість людей виїжджає, а ці люди просто хочуть залишитися в Україні і продовжувати тут працювати, ростити своїх дітей.
Угу. Роман, скажите, пожалуйста, в какой стране вы бы хотели жить? Сейчас очень много об этом говорят, особенно в гражданском секторе, предлагают различные программы переустройства страны, не верят политикам, не считают возможным, во всяком случае, я так это вижу, да, что политики в состоянии изменить нашу страну, и говорят о том, что гражданский сектор должен активно очень включиться в это.
Ну, я б хотів би проживати в Україні, але перш за все хочу виправити стан України на даний момент, яким він являється. Я хочу покращити стан в Україні, щоб в подальшому тут ростити своїх дітей.
Все это очень хорошо, я тоже за это. Но есть одна проблема, и это очень большая проблема. Другой вопрос, почему это произошло, но оно произошло. У нас очень большое количество наших сограждан, да, не хотят быть украинцами. Ну, не хотят. Ну, вы видели, что творится в Симферополе, в Севастополе. Да, крики эти непрерывные «Россия, Россия». Они, кстати сказать, деньги не посчитали, не понимают, в какую халепу они влезают. Да, экономическую, что Крыму, попросту говоря, кирдык по-народному, да, при любом развитии событий. Да, тем не менее вопрос остается.
Да. Ну, дивіться, так як я раніше говорив, ці люди, які оце кричать, ці вигуки «Росія, Росія», це дійсно люди, які живуть одним днем. Вони не думають за завтра, що буде завтра, що буде пізніше. Вони просто живуть одним днем. Вони отримали сьогодні гроші і все, раді. Вони не думають, що, отримавши сьогодні 200 тих гривень, вони завтра втратять набагато більше. Набагато більше.
Так а что их тянуть в Украину? Пусть себе идут, нет? С миром и с Богом.
Я думаю, що їх потрібно просто перенаправити в правильне русло, пояснити їм.
Кто дал нам право менять людей? Уже коммунисты тут меняли 70 лет.
Ні, сенс який, ніякими не силовими методами, просто розказати дійсно, як воно є. Бачите, тут сталася така ситуація, що в Крим дійсно мало доходить інформація, а якщо вона доходить, вона неправдоподібна.
Угу.
Тобто це російські канали, які показують дійсно неправду, а показують те, що вигідно було попередній владі.
Угу. Роман, последний, может быть, вопрос.
Последний, может быть, вопрос. Какой вы видите свою жизнь вот до лета? В марте, в апреле? Какой бы вы, в мае, какой бы вы хотели ее увидеть? Что бы вы хотели, чтобы произошло? Что сделало бы вас счастливым? Что дало бы вам понять, что то, что вы стояли на Майдане, оно не прошло даром, и вы добились того, чего вы хотели, вы стали свободным человеком, или другие стали свободными людьми?
На даний момент я хотів би, щоб дійсно влада помінялася. Людина, яка прийде в президенти, стане новим президентом, щоб вона думала про народ. І щоб справи в Україні йшли на покращення. І це б зробило мене повністю щасливим.
А что именно вот покращення, я это хочу понять, ощутить, да, что вам покажет, что это покращення наступило?
Дивіться, більшість людей зараз виїжджає за кордон дуже з простих причин. Тобто це науковці, наші юні науковці, вони їдуть за кордон і там розвиваються далі, так як там є для цього умови. Їм там виділяють кошти, лабораторії, щоб вони могли там вільно працювати і розвиватися. В Україні на даний момент такої можливості немає. І зато вони їдуть за кордон, там розвиваються, роблять винаходи. Ну вони вже рахуються не наші, а тієї країни, яка їх забрала. Я б хотів би, щоб такі люди, юні патріоти, які розвиваються в різних науках, могли це робити тут, в Україні.
То есть вас сделает счастливым понимание того, что в нашей стране любой человек может стать тем, кем он хочет. Я правильно вас понял?
Так, так.
Спасибо огромное. Роман Зубчук, Українські військово-морські сили. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що прийшли.